Отже, останнє відео про малювання досить непогано залетіло, і ви просили справжні поради для художників. Насправді зараз це дуже важко, тому що раніше я <laughs> розкидала ці поради просто направо і наліво, бо вважала, що є якийсь один єдиний конкретний спосіб навчитись малювати. А звісно, зараз я так не думаю. І, мабуть, що в принципі не існує жодних універсальних порад, які підійдуть прям всім. Тому те, що я буду радити в цьому відео, це більше про мій власний досвід, мій скіл і мої досягнення в художній сфері. Тому, якщо ви хочете досягти чогось прям супер кардинально іншого, то, мабуть, прислухатись не варто. Я трохи пробіглась по своєму художньому шляху і виокремила речі, які суттєво повпливали в той чи інший час, які щось змінили. Це мої думки, мій досвід, і якщо ви з цим не згодні, ви, звісно, можете розносити мене в коментарях. А ми поїхали. Порада перша – просто малюйте. Оці всі питання, а що, а як малювати, а що вчити, як вивчити анатомію. Навчання, будь-яке навчання, може бути досить стресовим, нудним, виснажливим, часто складним, особливо якщо ви вчитесь самостійно, шукаєте інформацію і вона не є послідовною. І таке навчання дуже легко може вбити бажання малювати з самого початку. Тому, на мою думку, дуже важливо спочатку взростити любов до цього діла, а потім вже навколо цієї любові поступово вибудовувати якесь навчання і інші складні серйозні штуки. Це стосується тих, хто тільки-тільки починає малювати. Тобто, коли ти там умовно вперше в житті взяв в руки олівець, не треба одразу кидатись у вивчення купи теорії. Це відіб'є бажання малювати майже 100%, або створить оцей бар'єр, коли тобі треба себе пересилити, щоб сісти малювати, а це вже не дуже прикольно. Перший місяць, два, да хоч 10, скільки вам комфортно, можна просто малювати те, що вам подобається і як вам подобається, отримувати від процесу задоволення, і це є головним, це є першочерговою ціллю, коли ви починаєте малювати. Навчитись отримувати від цього задоволення. Головне – це не закидати. Просто малювати постійно, регулярно, і тоді оце бажання навчитись, щось вивчити, щось покращити, воно буде з'являтись само собою, поступово і органічно. Порада друга витікає напряму з першої. Ви маєте знати, чому ви любите малювати і що вас надихає, що є отою самою іскоркою, основою і фундаментом вашої любові до малювання. Дуже часто цією основою любові є фандоми, які стали причиною, чому людина в принципі прийшла в малювання. З часом, звісно, це може змінюватись, можуть з'являтися якісь нові причини, а старі ставати неактуальними. У мене, наприклад, основою моєї любові до малювання є Король Лев, і це ні для кого не секрет.
Мені просто приємно це малювати, і, здається, це ніколи не набридне, це нагадує мені про дитинство, про старі мультики Діснея, про те, чому я, в принципі, займаюсь малюванням, про щось таке тепле і ностальгічне. Або, наприклад, я люблю малювати людей, яких я люблю, тому що мені подобається роздивлятись їх риси обличчя, переносити їх на полотно. Це має бути щось, що не потребує багато зусиль, але приносить дуже багато задоволення. Бо зазвичай робота і навчання, навпаки, <laughs> вони потребують дуже багато зусиль і дуже часто приносять багато розчарувань. Типу, знаєте, оці моменти, коли ти намагаєшся щось вивчити і перерив вже просто всю інформацію, і все пробуєш, і пробуєш, і робиш, і малюєш, а воно все одно не виходить. Тому дуже важливо якось балансувати, тому що саме оцей перевіз, коли ти витрачаєш дуже багато зусиль і не отримуєш достатньо хорошого результату, саме він в довгостроковій перспективі призводить до втоми, вигорань, артблоків і небажання цим займатися. Третя порада, яка дуже суттєво вплинула на скіл, якість малюнків, дуже банально, але не можу не сказати, референси. Використання референсів і правильне використання референсів. Навіть не знаю, що тут ще додати. Четверта порада, яка теж в свій час дуже різко і якісно підняла мій скіл, це фідбек та менторство. Коли ви вже маєте якийсь певний рівень, не зовсім початковий, є сенс звернутися за критикою до професіонала. Це дає свіжий погляд на твій скіл. Людина з досвідом може звернути увагу на те, що ти сам ніколи б не помітив, показати, де твої слабкі сторони, на що тобі треба звернути увагу. Замилюється око з часом. От ти наче вже і те повчив, і це повчив, і скіл загально досить високий, але все одно відчуття, що ти топчешся на місці і нікуди не ростеш. І оцей от поштовх до подальшого росту якраз може дати класний фідбек від професіонала. У моєму випадку це були курси. Також колись мені дав фідбек Джон Неварес. Я просто попросила в лічку, і він мені написав досить розгорнутий фідбек, абсолютно безкоштовно. Я просто, oh my God, <laughs> досі в це не вірю, хоча це було вже скільки там, 3 роки тому. А також зараз я дуже мрію потрапити у менторство до якогось художника з Діснею, Піксару, DreamWorks тощо. Це така моя маленька ціль і мрія на цей рік. Всі ці варіанти, вони, звісно, коштують грошей і досить немаленьких грошей. Але це інвестування в свою освіту, і я вважаю, воно дійсно того варте. Ну і завжди можна спробувати безкоштовно попросити якогось фідбеку, якщо в художника буде час і можливість, я думаю, він вам його дасть. Також, до речі, якщо ви працюєте вже, то такий фідбек можна попросити в арт-директора або арт-ліда.
Типу фідбек не на якусь конкретну роботу, а загально на вас. <laughs> На вас як на художника, на весь ваш скіл. П'ята порада. Колись в далекому 2019 році на моїх перших курсах моя викладачка розповіла про таку магічну папочку The Best. Це папка або дошка, або, не знаю, сохраненки в якійсь соцмережі, неважливо. Це просто місце, де зберігаються якісь картинки, які є ідеалом із всіх можливих ідеалів. Рівнем, до якого я прагну, рівнем, який мене надихає, такий собі орієнтир, куди я взагалі рухаюсь на цьому художньому шляху. Це малюнки, які мені просто взривають мозок своєю технікою чи якимось художнім рішенням. Щось таке, що воно от настільки мене вразило, <laughs> що воно удостоїлось честі бути в цій папочці. По-перше, це моє натхнення, і коли мені його бракує, я туди заходжу і надихаюсь. По-друге, це мій орієнтир, до якого рівня майстерності я прагну. Такий собі компас на художньому шляху, і дійсно буває, коли я втрачаю розуміння, куди я рухаюсь, які в мене художні кар'єрні цілі, я заходжу в цю папочку, вона завжди мене рятує, завжди мені підказує, що взагалі мені <laughs> треба від цього життя. Особисто мені прям дуже допомагає, і я часто до неї повертаюся, не уявляю вже свого життя без цієї папки. Порада шоста. По можливості шукати роботу, де ви будете малювати те, що вам дійсно подобається. Я знаю, це дуже важко. Це дуже важко. Якщо це фріланс, це трохи легше, бо ви можете відмовлятись від замовлень, які вам не імпонують. Хоча я знаю, що для деяких людей це теж дуже важко, бо це гроші, <laughs> звісно. Але, чесно, краще відмовитись, ніж робити те, що вам не цікаво, просто тому що гроші. Якщо це full-time робота, звісно, це складніше, але все одно в кожної компанії є якась своя специфіка, стилі, формати, конкретні проєкти. Я сама прийшла до цього відносно недавно і зрозуміла, що для мене це дуже важливо. От прям, мабуть, найважливіше в роботі для мене. І це суттєво змінило моє ставлення до роботи, це змінило мою продуктивність, рівень моєї втоми на роботі і загальне моральне самопочуття. Це просто небо і земля, бо раніше я працювала в студії, дуже хорошій, прекрасній студії, але всі їх проєкти були це файтинги, гонки, якісь роботи, машинки, зброя, от така направленість. І це абсолютно не моя тема, от просто максимально далеко від мене. І тоді я думала, що ну байдуже, це просто робота, я виконую задачі, я отримую гроші. І дійсно, коли я там працювала, мені було абсолютно нормально.
Але зараз я маю досвід роботи на проєкті, який я дійсно люблю, я просто в захваті від нього. Я малюю ілюстрації з далматинами в діснеївському стилі, і я просто навіть не уявляю, що може бути ще більш підходящим для мене. Хіба що рикаючі леви. І якщо я буду знов шукати колись наступну роботу, я вже буду більш перебірлива, я не буду погоджуватися працювати на тих проєктах і в тих стилях, які мені не цікаві. Маленький апдейт, мене назначили лідом цього проєкту. Я дуже собою пишаюсь і я дуже рада з цього приводу. І вважаю, що це ще раз підтверджує мою думку. Коли ти робиш те, що дійсно любиш, коли відчуваєш, що ти на своєму місці, ти можеш максимально розкритись, і я впевнена, що інші люди теж це помічають. Сьома порада – настанова, думка, усвідомлення якої в свій час дуже сильно мені допомогло. Вам не потрібно вміти малювати все. Те, що ви не вмієте щось малювати, не робить вас гіршим художником. Можна бути просто ідеальним, неймовірним портретистом і при цьому не вміти малювати пейзажі, і це не робить художника менш художником. Є речі, які я вмію робити шикарно. Є речі, які я вмію робити трошки гірше. Є речі, які я взагалі не вмію робити ніяк. І це окей. Восьма порада, можливо, дуже сильно не для всіх, але мені під мій там темперамент, характер і так далі, вона дуже сильно допомогла. Це структурувати свою роботу, мати конкретні етапи, план. Він може різнитись від роботи до роботи, він може бути менш або більш конкретним, але мені дуже важливо розуміти, що за чим я буду робити покроково. От прямо перед тим, як сідати малювати, я сідаю подумати. Я думаю, що я буду робити, я виписую собі якісь нотатки, щось планую, і тільки після цього я реально сідаю малювати. Так робота йде швидше і чіткіше, без зайвих перероблювань, без топтання на місці, без ходіння колами. Так я точно нічого не забуду. Це впливає на якість роботи. І я це дуже добре бачу, тому що для себе по фану я малюю без будь-яких планів. Я просто сідаю і малюю. А навчальні роботи і робочі роботи я виконую завжди з планом. І різниця є, і різниця суттєва. Я розумію, що якщо на роботі я просто прийду, сяду і почну одразу малювати, я буду хапатись за все підряд, і це буде просто хаос і каша, що на полотні, що у мене в голові. Порада дев'ята – використовувати усі можливості програми, а не просто імітувати малювання в традіжці. Тобто використовувати всякі криві, ефекти, налаштування, пластику, маски, шари накладання і так далі. А зараз програми мають дуже багато функцій.
які можуть сильно полегшити життя і гріх ними не користуватись. Насправді, я дійсно дуже сильно їх ігнорувала, всі ці функції, і малювала довгий час, просто імітуючи малювання в традішці. Тобто я просто відкривала холст, мала 1, 2, 3 максимум шари і малювала пензлями і все. Максимум, що я використовувала, це трансформацію і виділення. Але діч на те і діч, що ми маємо набагато більше можливостей, ніж в традішці, і чому б ними не користуватись. Почала їх використовувати тільки коли прийшла на свою найпершу роботу, і я прям пам'ятаю цей момент, коли я вносила правки вручну, і це побачила Лід, і вона така: що ти робиш? Що ти робиш? Навіщо ти робиш це вручну півгодини, якщо це можна зробити там за допомогою маски буквально за 5 хвилин? Десяте. Якщо б мене запитали, яка найважливіша тема в малюнку, що от прям 100% треба її вивчити і знати, я б сказала тон. Якщо у вас в малюнку погана анатомія, пофіг. Якийсь кривий, курявий, волосатий лайн – окей. Не знаю, пропорції дивні, ну, пойдет. Перспектива погана, ну, вообще похуй. Але тон, якщо ви налажаєте з тоном, то тут вже нічого не допоможе. Це, мабуть, теж таки трохи суб'єктивне, але якщо ви розумієте, що у вас є якісь проблеми з тоном, що це ваше слабке місце, виправте це найпершим чином, просто підіть прямо зараз, вивчіть тему тону, і я вам гарантую, одразу ваші малюнки стануть на рівень вище. 11-те і останнє на сьогодні – це знайти свої улюблені пензлі. Звісно, що прекрасний малюнок можна намалювати будь-якими, навіть найпростішими базовими пензлями взагалі без нічого. Але мої пензлі – це така моя віддушина, я так їх люблю, <laughs> так приємно їми вазюкати, оці текстурки, ці змішування. І якось малювати стає приємніше, і натхнення одразу з'являється, і бажання. З моменту, як я знайшла свої ті самі пензлі, я з таким більшим бажанням і трепетом стала сідати за малювання. Для мене це важливо. Я думаю, саме такі дрібнички, вони впливають на загальну картину, на загальне ставлення до малювання і до роботи. На сьогодні це все. Розкрила вам просто всі свої секрети. Пишіть свою думку в коментарях і не забудьте тиснути лайк.